Як стати більш ефективним на протязі дня? Ставте конкретні цілі. Розбивайте свій час на певні години. Не просто, що я відсидів на роботі там вісім годин, чи я на протязі дня, наприклад, якщо ви самі на себе працюєте, чи ви співвласник бізнесу, от, а ну, вісім годин я відсидів, і що далі? Ну, відсидів, ну, протерти штани, там ще щось поробив. Конкретно, що було зроблено? От, якщо ви, наприклад, маєте виконати якийсь певний об'єм роботи, ви ж не сидите на зарплату. Якщо ви сидите на зарплату, це інакша розмова. Ми не про цих людей зараз говоримо. Ну, от, якщо ви навіть сидите на зарплату, можете стати більш ефективним та знайти собі більш якіснішу роботу, і ви тоді побачите те, що це змінить вас, і ви тоді зможете заробляти набагато більше, тому що ви якісна як людина. Ну, от, якщо ж ви працюєте самі на себе, розбивайте час там по годині, по дві, якось розподіліть. Наприклад, у вас там часу вісім годин, ви маєте виконати п'ять завдань. От задавайте собі, от я виконав це завдання чи не виконав, поставив завдання, виконав, зробив. І ви будете бачити цю ефективність. Знову ж таки, як сказав Ілон Маск, якщо ви поставили собі задачу і поставили час, що я зроблю це за три дня, ви це зробите за три дня. Якщо ви поставили конкретну ціль це зробити за три години, ви це зробите за три години.